Як дискутувати з людьми, які мають порушення мислення? От підготував я такі слайди. Мистецтво діалогу – посібник для дискусанта. Як вести конструктивну розмову, коли логіка безсила? Ці слайди створені на підставі ось цього підручника. Порушення миш... мишлення, мислення у психічних хворих. Це дослідження бібліотека врача-психіатра. п'ятдесят восьмий рік, п'ятдесят восьмий рік. От на підставі цього матеріалу створено ці слайди і моє сьогоднішнє відео. Ну, спершу важливе застереження. Ця презентація не медичний посібник і не інструмент для діагностики. Вона призначена для покращення комунікації, оскільки ми, ми ведемо мову про дискусію, дискусія – це розмова людей. І цей посібник для того, щоб ця розмова була ефективна, конструктивна. Тут описані патерни мислення. І ці патерни мислення можуть проявлятися у будь-якої людини в стані стресу чи втоми, а не лише у людей з клінічним діагнозом. Наприклад, у мене також трапляються ці всі прояви, і в будь-якої людини цілком нормальної. Це потрібно мати на увазі. Далі, наша мета. Наша мета, якщо ми дискусанти справжні, це не перемогти у суперечці. Знайти шлях до взаєморозуміння. Всі мають бути задоволені, зберегти, зберегти стосунки та власне психічне здоров'я. Зберегти. Завжди поважайте гідність та особистий досвід вашого співрозмовника. Завжди, незалежно від того, яка це людина. Починаємо. Проблема. Чому ваші аргументи не працюють? Факти ігноруються або спотворюються. Співрозмовник раптово перескакує з теми на тему. Розмова ходить по колу без жодного прогресу. Логічні зв'язки очевидні для вас, для співрозмовника не існують. Ключова ідея цього матеріалу. Справа тут не у впертості, а в іншій операційній системі мислення. Щоб налагодити зв'язок, потрібно зрозуміти її правила. Тобто у різних людей різне мислення. От, наприклад, тут на картинці зображено ваша логіка, ну, от логіка А, Б, С, з А випливає з Б, з Б випливає С. А у іншої людини може бути ось отакий хаотичний хід думок. У них так працює їхній мозок. Вони не розуміють, в чому справа і що ви від них хочете взагалі.
Картка когнітивних світів. Три ключові сфери. Базуючись на класифікації Зейгарник, це оцей підручник, Зейгарник, підручник, ми розглянемо три основні групи порушень мислення, що впливають на діалог. Три групи. Перше – порушення процесу узагальнення. Як людина пов'язує конкретне та абстрактне. Узагальнення. Різні групи предметів, їх потрібно узагальнити. От це порушення цього процесу узагальнення. Друге – порушення логічної будови. Як вибудовуються зв'язки між ідеями? От різні предмети, як між ними зв'язки. Третє – порушення цілеспрямованості та критичності. Як людина дотримується мети розмови та коригує себе. Мета може бути одна, а людина пригає з однієї ідеї на іншу і так далі. От це три ключові сфери порушень. Сфера перша. Пастка конкретики. Порушення узагальнення. Як це виглядає? Ну, буквальне розуміння. Людина не вловлює метафори чи переносне значення слів. На прохання пояснити прислів'я «золота голова» пацієнт відповідає: «Золотих голів не буває, це тільки на пам'ятниках». Тобто людина не розуміє, не розуміє метафоричне значення, не розуміє. Так створено її мислення, тобто така в неї голова в цієї людини. Застрягання на деталях. Ігнорується головна ідея на користь несуттєвих деталей. От так мислення в людини працює. Ситуативна класифікація. Предмети об'єднуються за випадковими ознаками. Наприклад, пацієнт об'єднує в одну групу коня, віз і термометр, пояснюючи, пускай він міряє температуру. От саме так влаштоване мислення цієї людини. І що ви з цим поробите? Як ви докажете? Стратегія от для вас. Якщо зустрілась така людина, от яка мислить саме так, стратегія для вас, як для дискусанта адекватного. Говоріть мовою фактів, а не абстракцій. Що робити? От, використовуйте прості однозначні слова. Уникайте ідіом, метафор, сарказму. Не потрібно отаке щось наяложувати, не потрібно наяложувати. Скажіть просто: мама мила раму. Просте однозначне речення. З такими людьми, у яких порушення мислення, наводьте конкретні наочні приклади. Замість «це безвідповідально», скажіть, коли ти запізнився на тридцять хвилин, я не зміг потрапити на зустріч. Тобто, по суті, по суті, це е, розмова як дорослого з дитиною. Щоб дитина зрозуміла, дитині кажуть конкретно щось. Оперуйте фактами, а не висновками. Рахунок не сплачено, замість «ти знову все забув». Тобто не потрібно людей притискати до стінки. Не потрібно. Терпляче повертайте розмову до головної теми, м'яко відсікаючи несуттєві деталі. Це цікава деталь, але давайте повернемося до нашого основного питання. Йдемо далі. Сфера друга. Розірвані ланцюги думок, порушення логіки. Це також зустрічається дуже-дуже часто. Як це виглядає? Зісковзування, тобто зісковзує з думки. Думка раптово збивається на побічну асоціацію, часто через випадкове слово. Людина починає говорити про одне, але випадкова асоціація веде її в зовсім інший бік. Тобто говорить речення, в реченні зустрілося якесь слово, і в неї виникла асоціація з цим словом, взагалі не пов'язана з предметом розмови. І людина перескакує на, на, на це інше слово. Це я зустрічав таке дуже часто під час своїх дискусій. Дуже часто. Різноплановість. Людина розглядає явище одночасно з абсолютно несумісних позицій. Наприклад, пояснюючи прислів'я «цеплят по осені рахують», пацієнт змішує його сенс зі спогадами про Шекспіра через асоціацію зі словом «шум». Зараз я поясню це конкретно. От зараз ми до цього підручника перейдемо. І цю ситуацію, яка це цеплят по осені рахують, ми зараз прочитаємо. <clears throat> Значить, російською мовою. Приводим в качестве иллюстрации протокольную запись на магнитофоне суждения больного М, которому предлагается объяснить поговорку «цыплят по осени считают». Больной говорит, но это вполне понятно. Иногда всегда подсчитывают, когда они осуществились, когда дело сделано. И только тогда можно уже заявить об увенчании успехом того или иного мероприятия. А то можно работать без конца, без края. Шума много, из ничего получится. Как у Шекспира, помните? Тобто тут він перескакує на Шекспіра, балакав про одне і на Шекспіра. Пошумели, говорили, бегали, метались, заметались, торопились. А в результате что? Итог каков? Все в трубу, на вылет. То есть шумиху подняли, а дела нет. Шумиху подняли, а дела нет. Тобто була, було прислів'я «цыплят по осени считают», а він перескочив зовсім на іншу тему. Шумиху подняли, а дела нет. Поэтому меньше шума, больше дела, больше собранности, организованности. И потом сказать, ну вот, товарищи, как бы там ни было, дело сделано, будьте здоровы. Например, если мы строим какое-нибудь здание, вот наш долг. Если мы сдаем экзамены, вот наши оценки, отметки, пять, отлично, или там примерно четыре, хоть на плохой конец я говорю. четыре это уже терпимо, я считаю, но вообще нужно на отлично, чтобы было пять, вот так. Вот это называется много шума и ничего, или как вы сказали, пословица, кур по осени или цыплят по осени считают. Ну, да если непосредственно про это говорить, их перетаскивают кошки, как говорится. Тобто от, наочно йому попросили пояснити прислів'я, значить, курчат по осені рахують, а він отакого, отакого налепетав, такого несообразного, за шум зачепився і перейшов на зовсім іншу тему.
А логічні зв'язки поняття об'єднуються за слабкими, поверховими або суто особистими асоціаціями, які незрозумілі іншим. Ну от тут на малюнку ще один приклад. Ми обговорювали фінансовий звіт. Це приклад, де слово «звіт» раптово викликало асоціацію з полюванням, тому що мій дід звітував про вдале полювання. Тобто ми обговорювали фінансовий звіт, а в нього перескочило на полювання. От таке порушення логіки я зустрічав таке дуже-дуже часто. Дуже часто. Стратегія в цій, в цій ситуації. Якщо ви адекватний дискусант і взагалі людина адекватна, будьте якорем у штормі асоціацій. Вашого співрозмовника штормить, а ви будьте якорем, якщо ви зможете. Що робити? Не сперечайтеся за логічними зв'язками. Спроба довести їхню хибність лише посилить їх і викличе супротив. Хай ваш співрозмовник штормить, нехай штормить. Використовуйте доброзичливе повторення, доброзичливість на першому місці. М'яко повертайте розмову до початкового питання. Це цікава думка. Про шум, про Шекспіра, це цікава думка. А що ви думаєте про цеплят по осені рахують? Курчат по осені рахують? Розбивайте складні ідеї на дуже малі, прості кроки. Обговорюйте лише один крок за раз, щоб не провокувати зісковзування. Тобто якусь маленьку тему, не потрібно щось складне брати, вони однаково не зрозуміють. Ставте закриті запитання, так чи ні, щоб отримати конкретну відповідь і зупинити потік асоціацій. Тобто людини йде потік думок, потік думок, асоціацій, вона цепляється одне за друге, потрібно це зупинити. Сфера два. Продовження. Коли думка застрягла. В'язкість мислення. Думка застрягла. Як це виглядає? Неможливість переключитися. Людина не може відірватися від однієї теми чи деталі, постійно до неї повертається. Одне по колу ходить і ходить, ходить і ходить. Зав'язла думка, зав'язла, застрягла. Надлишкова деталізація. Схильність до педантичного опису несуттєвих подробиць, що заважає дійти до суті. На прохання дати визначення столу пацієнт детально описує матеріал, ніжки, дошку, але не може дати узагальнене визначення. Тобто купа подробиць, які не потрібні в контексті розмови. Я з таким зустрічався дуже-дуже часто. Сповільненість. Відповіді можуть бути дуже повільними, розлогими, оскільки людина намагається врахувати кожну деталь, яка неважлива для конкретного випадку. Стратегія. Що робити в цій ситуації? Що робити, от як такий співрозмовник? Керуйте темпом та напрямком розмови, якщо ви зможете, звісно. Легко давати мені поради, насправді це дуже часто. Я часто в таких ситуаціях був.
Але ж будьте терплячими, ну, як на мій погляд, не те, що будьте терплячими. Якщо ви терплячі, то ви, для вас це нормально, ви не, не робите зусилля над собою. Це просто нагадування. Будьте собою, ви терплячі, будьте терплячими такими, як ви є. Не перебивайте і не, не намагайтеся прискорити співрозмовника. Це викличе лише роздратування та опір. Нехай людина скаже своє. В неї на серці багато наскладовано, нехай вона це виложить, викладе на стіл. Перехід. Ви терплячі, людина сказала. Використовуйте чіткі переходи, сигналізуйте про зміну теми. Дякую, я зрозумів вашу думку щодо цього. Тепер давайте перейдемо до. Тобто людина закінчила, а ви потім, ну давайте ж таки перейдемо до нашого предмету розмови. Підсумовуйте сказане, періодично робіть резюме. Отже, ми погодилися, що то-то, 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 наступний крок такий-то, такий-то. Це допомагає зафіксувати прогрес і рухатися далі. Тобто робіть підсумки проміжні. Я так роблю досить часто. Це, <clears throat> це моє правило, яке вже, я вже знаю про існування цього правила давно і використовую в роботі, в дискусійній роботі. Встановіть часові рамки для конкретного питання. Пропоную приділити цьому питанню ще п'ять хвилин, а потім перейти до наступного. Потрібно людину обмежувати. Якщо не обмежувати, людина може годину і півтори говорити. У мене таке було. І не один раз. Не один раз. Я намагався обмежити дуже м'яко, але коли м'яко, воно не працює. Людина говорить, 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 говорить і говорить. Сфера три. Коли немає самокорекції, порушення критичності. Як це виглядає? Людина не помічає власних помилок, суперечностей або нелогічності у своїх висловлюваннях. Людина себе не розуміє. Не розуміє. Не реагує на обґрунтовані зауваження та зовнішню критику. Спроби вказати на помилку ігноруються або зустрічають байдужість. Може висловлювати абсурдні ідеї з повною, з повною впевненістю. Наприклад, пацієнт, дивлячись на картинку, де людина провалилася під лід, описує її так. Стоїть людина, люди чекають на трамвай. Не здатна адекватно оцінити ситуацію та доцільність своєї поведінки. Людина собою не керує. Перед вами людина, яка собою не керує. Стратегія. Що робити? Для, от вам, що робити? Ви бачите, людина не керує собою. Для вас стратегія, порада. Змініть мету від переконання до підтримки. Не потрібно переконувати. Все, ви, ви не переконаєте. Що робити? Визнайте, що переконати неможливо. Ваша мета не змінити думку співрозмовника, а деескалувати ситуацію та зберегти контакт. Тобто в цій дискусії, якщо ви дискутуєте, нема сенсу переконувати. Потрібно зберегти дружність і доброзичливість. Оце мета цієї дискусії. Цієї.
Валідуйте почуття, а не факти. Валідуйте, перевіряйте почуття. Перевіряйте, валідуйте почуття, а не факти. Замість «це неправда», кажіть: я бачу, що ця ситуація тебе дуже турбує, злить. Тобто факти в сторону, почуття. Зверніться до почуттів. Коли така людина, потрібно звернутися до почуттів. Змістіть фокус на спільні цінності чи безпеку. Ми обоє хочемо, щоб усім було спокійно. Давайте подумаємо, як ми можемо цього досягти. Знайте, коли зупинитися. Якщо розмова стає деструктивною, важливо її завершити. От ви бачите, ну нема толку. Ну нема. Людина не розуміє себе, у неї проблеми з мисленням. Я бачу, ми зараз не можемо дійти згоди. Пропоную зробити перерву і повернутися до цього пізніше. Доброзичливо. Доброзичливо. Інструментарій ефективного дискусанта. От ваші нові правила гри, їх потрібно мати, завжди тримати при собі, десь в якомусь лівому чи правому кутку вашого мозку. І там, і там, і в лівому, і в правому. Спостерігайте, а не сперечайтесь. Спочатку визначте паттерн мислення, за ким маєте справу. Подивіться, в чому проблема вашого співрозмовника, в чому проблема його мислення. Валідуйте, тобто перевіряйте почуття, визнавайте емоції, навіть якщо не згодні з фактами. На першому місці емоції. Не ображайте вашого співрозмовника. Зверніть увагу на його емоції, на його емоційну сферу. Факти, нехай він неправильно трактує факти, залиште їх в спокої. Спрощуйте і конкретизуйте, використовуйте просту мову, в короткі речення, реальні приклади. Мама мила раму. Не потрібно метафор, золота голова, там, чи це курчат по осені рахують. У цього цих цих складнощів, складнощів з такими людьми не потрібно. Керуйте розмовою, будьте модератором, а не учасником бою, не в'я-, не вв'язуйтесь в бій. М'яко повертайте до теми, м'яко. Знайте межі. Вчасно зупиняйте деструктивні розмови для збереження стосунків і власного спокою. Якщо перед вами людина з порушенням якимсь мислення і справа не йде, потрібно якось м'яко закінчувати таку розмову. Нема сенсу продовжувати цю розмову, бо вона не має сенсу, ця розмова. <clears throat> Отже, вища мета в цій ситуації. В цій ситуації, коли ви розмовляєте або дискутуєте з людьми, у якої порушене мислення, від конфлікту до порозуміння. Тут інша мета, інша мета. От опанувавши ці навички, ви не просто стаєте кращим дискусантом, ви стаєте мостом між світами. Ви зменшуєте страждання і свої, і співрозмовника. Ви вносите ясність і спокій туди, де панував хаос. Розуміння – це початок згоди, сказав Спіноза, Бенедикт Спіноза.
Ключові висновки от нашої розмови. Проблема не у впертості, а в структурі мислення. Перед вами людина з іншим строєм мислення. Ваш головний інструмент в цій ситуації конкретній – адаптація, а не тиск. Ваша головна мета – конструктив, а не перемога. Якщо все це підсумувати, то якщо у вас дискусія от з людьми з порушенням мислення, то потрібно бути не дискусантом, а дипломатом. От ви перетворюєтесь на дипломата. Но в подальшому, звісно, що немає сенсу дискутувати з такими людьми, тому що в них порушене мислення, вони не можуть цілком адекватно сприймати предмет дискусії чи предмет розмови. Повернемось до першого слайду. Мистецтво діалогу – посібник для дискусанта. Я цю тему виклав. Якщо у вас є питання, то задавайте в коментарях під цим відео. На цьому я закінчую свій виступ. Дякую за увагу. До побачення.